Олександру Колоній вже рік за фахом кухар, але зараз працює у бібліотеці. Каже, раніше читав тільки газети та дивився телевізор. Тепер же радо користується інтернетом та айпі-зв'язком. Є можливість посмотрити інтернет. Ну, можна, наприклад, новини посмотрити. Захожу на на правові сторінки посмотрити. То мені цікаво. цікаво, звісно, але користуватися інтернатом в'язні можуть з обмеженнями і тільки під наглядом. На планшетах заблокований доступ до соціальних мереж, електронної пошти, порнографічних, еротичних сторінок та тих, які пов'язані з агресією. Запевняють, система надійно захищена від хакерів. Гаджетів лише три, тож хоче покористуватися. Записуються у чергу в спеціальному журналі. Разом з тим задоволення це не безкоштовне. Служено вже є на руках договорації. Абонплата або плата становить 20 гривень на місяць і перший підключення 15 гривень. Чому у час фінансової кризи державні кошти витрачають на розвагу, а не на нагальне? У колонії пояснюють, виконують волю президента згідно зі змінами, внесеними до кримінально-виконавчого кодексу України. Засудженим, які відбувають покарання в Житомирській області, надається право на телефонні розмови, а також користування глобальною мережою інтернет. Мовляв, доступ до інтернету це можливість почуватися повноцінними членами суспільства і, в разі потреби, мати змогу поскаржитися у відповідні служби. Хоча в'язні переконують, як мобільними, так і планшетами користуватимуться насамперед для зв'язку з рідними.